Всім привіт! Всіх рада вітати на каналі з мистецтва. Сьогодні ми з вами будемо малювати, вчитися будувати руки. Руки у вишиванці і з такими патріотичними бусами. Для початку ми з вами намітимо, де буде в нас розташовуватися наші долоньки і під яким кутом, під яким нахилом вони будуть у нас розташовуватися. Ми спочатку з вами відступаємо рамочки, так, за які ми з вами не будемо вилазити, щоб у нас були такі грані по центру, композиційно, правильно, так, щоб вони не були занадто догори підняті або донизу. Зверху відступ робимо маленький, так? З лівої сторони також відступ, зліва в нас буде відступ більший, долоньки будуть йти, виглядати ніби з права наліво. Одна долонька на передньому плані, інша на задньому. Намітимо такими дужками центр долоньок, тобто за ці межі ми з вами не будемо виходити. І зараз приблизно легесенько олівчиком ми з вами намічаємо масштаб. І вишиваночка. Так, тут у нас буде розташовуватися із широкими рукавами вишиванка. Тобто у нас вийшло таких ніби як чотири овали розмір. Так, бачимо, що ми майже більшу частину ми з вами віддали для долоньок і трішечки менше ми залишили для вишиванки. Тобто головна центральна частина у нас це саме долоньки, як їх будувати і як їх правильно промальовувати. Легесенько ми з вами так намітили. Це потрібно для того, щоб ми орієнтувалися саме, де ми їх будемо розташовувати, щоб потім ми з вами не почали деталізувати, а вони, наприклад, неправильно розташовані в нас, вони там змістилися вліво чи вправо. Тому для цього ми з вами ось такими простими формами з вами розпочали. Провели таку засічку, так, де в нас будуть розпочинатися долоньки, промалювали овальчики. І тепер розділяємо овальчики навпіл. Це буде та частина, де в нас будуть розпочинатися пальчики, і сама частина долоньки. У нас під нахилом, не просто прямо під нахилом, і це під нахилом. Розділяємо на п'ять пальчиків, на п'ять таких рівних частин. Тепер до фаланги пробудуємо.
Дивіться, вони ж у нас ось так ось ростуть, так як по овальчик ми не даремно з вами малювали. Тут у нас не з квадратика розпочинається, а саме з овальчика, тому що середній, наприклад, найбільший, так, пальчик, і цей найменший. Два овальчика, так, потім ще два і ще два. Ділимо на однакову частинку навпіл, і щоб два у нас було по два овальчика. Так, і великий пальчик у нас один овальчик. Це найпростіше, найпростіше ми з вами зараз починаємо. Далі ми трішечки їх легесенько стираємо. Для чого це потрібно? Щоб ми зараз з вами вже будували більш темними лініями, вони у нас будуть головні. І тепер ми з вами будемо промальовувати ось ці кісточки, так? Як вони в нас згинаються. Почнемо з мізинчика. І уходить він в долоньку. Тут кісточка і сюди йде пальчик. Бачимо, це в нас всередину завернули, а це навпаки в більш праву сторону, так? Потім десь у нас там заховався безіменний пальчик, кісточка, не забуваємо про кісточку і доводимо. Тобто кісточка в нас де вона починається? Де у нас стикаються два овальчики. Тепер розпочинаємо середній пальчик, кісточка і знову всередину. І вказівний так само кісточка по центру. Стираємо тепер всередині все. Так, більш деталізуємо. З вами промалюємо великий пальчик.
Пробудуємо нігтики. Від краю відступаємо, пропрацьовуємо верхівку нігтика, так, і заокруглюємо. Так, у нас вже з'явився нігтик. І тепер нам потрібно промалювати складочки на кісточки, так? Там, де у нас ось тут такий рельєфчик з'являється. На великому пальчику трішки видніється нігтик, також промальовуємо його. І тепер можемо промалювати вишиваночку. Малюємо резиночку і рукавчик. Але перший, першу долоньку. Можна десь підправити, подивитися. Тут вона буде у нас захована. Тут так само промальовуємо такий овальчик, і в нього будемо вже вписувати пальчики. Мізинчик виглядає, він буде найкоротший, безім'яний трішечки вищий і середній найвища точечка. Промальовуємо таким самим способом мізинчик. Мізинчик у нас буде тут згинатися, так? Закруглюємо. Де в нас з'єднуються два овальчики, на цій же ж лінії у нас з'являється кісточка, там, де згинається мізинчик. Далі просто на задньому плані у нас пальчики. Їх майже не видно. Стираємо всередині.
Промальовуємо товщинку руки, резинку вишиваночки і вже сам рукавчик. Стираємо всі зайві лінії, лінії побудови, так, вони вже нам не потрібні, так як ми вже з вами промалювали. Всередині нам потрібно, щоб було чисто для подальшої роботи. Лінію намиста і насаджуємо намистинки круглої форми. Всередині намистинок стираємо. І промалюємо вишиваночку. На ній буде знаходитися рослинний орнамент. Що це означає? Що це будуть різні рослинки. Але можемо також додавати ще якісь геометричні фігури, в які будуть вписуватися рослинки. В даному випадку це будуть червоні квіти, це можуть бути маки різні, так? Листочки зелені.
Також можна бутони квітів додавати. Так, ромбики. Так, і на цьому, на іншому рукавчику ми також повторюємо такий самий ідентичний візеруночок. І також промальовуємо мак, бутончики і листочки. Композиція готова. Розпочинаємо працювати кольором. Це можуть бути фарби, це можуть бути прості олівці, а може бути змішана техніка. Розпочнемо з по такій структурі, як ми а, завжди малюємо з вами, це зверху вниз. Це для чого потрібно? Щоб коли ми намалювали зверху, ми потрішечки опускаємося вниз, щоб долонька наша так не мастила фарбочку. Тобто ми вже зверху і починаємо вниз, вниз, вниз. Зрозуміло, так? Якщо ми почнемо знизу, ми можемо потім влізти у фарбочку. І акварель. Розпочнемо з тілесного кольору. Для тілесного білий, помаранчевий і червоний.
В долоньках є світлова зона, так, світло, тінь та напівтон, тому так само ми з вами пропрацьовуємо тінь, світло та напівтон. Тінь у нас буде розташовуватися з лівої сторони. І, наприклад, так, у нас є на задньому плані долонька, вона в нас майже повністю в тіні, крім мізинчика, який трішечки у нас так виходить на передній план. Але її тінь повинна бути темніша, ніж тінь на передньому плані, так? Тому що у неї, крім власної тіні, ще існує яка? Падаюча. Від передньої долоньки, так, є падаюча тінь. І вона в нас темніша. Зараз ми з вами промальовуємо падаючу тінь. Робимо перехід. І також у нас є падаюча тінь від бусиків. Тобто від кожної намистинки в нас також падає тінь. І далі мізинчик, це у нас він трішечки вже освітлений, тому додаємо світліший колір. Прокладаємо основний колір освітлений. Також падаюча тінь.
І потім знову шкіра світлішає. Робимо переходи, щоб у нас не було чітких ліній, так? Щоб у нас був перехід від темного до світлого. Якщо у нас долонька вже підстигла, ми можемо пропрацювати намисто. Якщо в нас немає нічого мокрого, щоб у нас нічого не потекло. Намисто може бути будь-яких кольорів. У мене це буде жовто-синє намисто. Дві бусинки синього кольору, дві жовтого. Ідея може бути будь-яка намиста. І залишаємо блік на намисті, білу таку плямку. Червоним кольором ми можемо зробити резиночку, але також, щоб у нас було на резиночці і світло, і тінь. По ліву сторону у нас тінь, тому ми можемо додавати в колір трішечки чорного, такий червоно-чорний, і робимо перехід. І так само з лівої сторони.
Це поки що перший шар. Ми ще повернемося працювати над намистом, тому що в намисті також є і світло, і тінь. Тобто ми ще будемо з вами деталізувати все. І тепер ми з вами будемо пропрацьовувати вишиваночку, маки. Так, зелень, листочки. Ромбики ви можете також брати будь-яких. У мене це буде чергування зеленого з червоним. Вони можуть бути не ідеальні, так як це у нас вишивка. Нам не потрібно, щоб вони прям були в нас ідеальні. На вишиванки білі ми додаємо ще тінь голубим кольором. Ми робимо складочки біля резиночки.
І по лівій стороні так ми проходимо також таким голубим. Краса. Далі ми повертаємося до намиста, до ручок, піднімаємося вгору. Можна використовувати вже додаткові матеріали, це маркери або олівчики, а можна і те, і те. Обводимо намистинки і по лівій стороні робимо тінь. Тобто ліва сторона, вона в нас яка? Затемнена. В ліву сторону ми додаємо тінь. І в жовтеньких ми також робимо тінь, але тінь ми робимо не звичайним жовтим, так, а можемо додати туди помаранчевого трішечки, так, щоб у нас жовтенький став який темніший. І рожевим кольором ми можемо трішечки пройтися по нігтикам. Можна якогось кольору дати їм. Далі можна продовжити працювати фарбами, так, або фломастерами, або кольоровими олівчиками. Ми запускаємо ниточку між намистом і можемо зробити акценти, що на передньому плані.
Композиція з долоньками готова. Всім дякую за роботу, до нових зустрічей!